Що робило тебе живою? Час, що витікав з-під коліс і складався в думок сувої. Тиша, що билась раніше хвилями, коли ми жили в ній. Ми жили колись в тиші і спокої, ставити знак запитання чи знак оклику, від чого можна було зігріти долоні і тріпотіти крилами. За цю війну я стільки бруду із себе змила, стільки недоречних колись думок і бажань, і прагнень. А ви були колись до чужої смерті такими ж спраглими? Що робити з нами потім? З тими, хто виніс чужих сліз тонни, хто лікував своїми обіймами, хто віддавав останнє, що робити з тими, хто вимінював любов на прокльони? Занадто незручним і невигідним курсом. Ось тобі моя любов. Мільйонна. Дай мені слово одне, одне тільки слово, щоби той, хто прийшов на землю мою, застиг, мов олово. Що робило тебе живим? Землі тремтіння. <laughs> Коли так і не знаєш, чи станеш нарешті тінню, чи лишишся тут у темряві поміж свічок, чи станеш до зброї, чи знайдеш гачок, вправно вкручений в останню вцілілу балку. А хто ти був раніше? Воїном чи рибалкою? Я був рибальською сіткою, яку забули на березі. Я повісився в березні, коли до села зайшли чужі і брудні люди. Я не витримав. Я не знав, як буде. Що з нами потім такими робити? Де написано? Як нас прощати, як нас відспівувати й хоронити? Як нас потім такими любити? Що робило тебе живою? Впертість хатньої кішки. Щоночі вона ворожила мені новий день і муркотіла. Вчорашній вже не згадуй. Облиш його, облиш його, облиш.